Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття на тему «Стихійні лиха восени». Дітки, нам з вами надіслали звуковий лист. Давайте разом уважно послухаємо. Чи впізнали ви, що це було? Так, це гроза. Коли ми чуємо грозу, на небі що з'являється? Справді, на небі з'являється блискавка. Дітки, скажіть, чи з'являються якісь зміни в природі, коли звучить гроза? Які саме? Як ви гадаєте? Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, наче чогось чекає. Дітки, давайте разом з вами розберемо правила поведінки під час грози. Дітки, не ховайтеся під високими деревами під час грози. Ні в якому разі не розкривайте парасольку. Зачиніть усі вікна та двері у приміщенні. Не слід пересуватись на велосипеді та мотоциклі. Тримайтеся на відстані від електроприладів, антен та металевих труб. Не користуйтесь водогоном. При пошуку укриття віддайте перевагу житловим будинкам. Не бігайте, не скупчуйтесь у групи по декілька людей. Запам'ятайте, всі електричні прилади, а також мобільні телефони є своєрідними приймачами для блискавок, тому ні в якому разі не користуйтеся ними під час грози. Дітки, ви чуєте? Почалася злива. Краплі падають швидко, води стає все більше, і вода тече бурхливим потоком. Що ж робити? Давайте разом розберемо правила поведінки під час зливи. Не можна переходити вулицю, якщо по ній тече вода бурхливим потоком, бо вода може збити з ніг. Треба уникати незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети під водою. Знайти захищене місце і перечекати стихію. Дітки, залишився останній звук. Давайте разом його послухаємо.
Як ви гадаєте, що це за звук? Правильно, це сильний вітер. Такий вітер називають буревієм. Він може зламати дерева, викорчовувати їх, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Уявіть, що буревій застав вас на вулиці. Як слід поводитися? Зараз ми з вами розберемо. Основні правила. Обов'язково триматися подалі від дерев, не підходити до лінії електропередач, обходити повалені стовпи, бо там можуть бути оголені дроти, по можливості сховатися у найближчому приміщенні. Дітки, наше заняття закінчилось. Обов'язково запам'ятайте всі ці правила, вони дуже важливі. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!